А зараз працюю в двох закладах, тому що слухаєш когось загострення і так далі. А тут ти вроді, займаєшся спортом і вроді, все їж правильно, харчуєшся, але в мене були такі дві проблеми: це низький тиск пожиттєво. Це відколи, я пам'ятаю 90 на 60, і гемоглобін 96 і двох дітей я родила. Всі мені казали, як ти ходиш з таким тиском і з гемоглобіном. А я ще й двох хлопців родила. І тут, коли Мирослава Антонівна, дякую їй, вона мені просто вислала, каже: Оксана, ти мусиш знайомитися з цим продуктом, вона мені висилає і я починаю пити. Але в мене така була колись мрія ще від давно здавати кров або плазму онкохворим діткам, зараз воїнам. І коли я приходила в центр переливання крові, в мене ніколи вони брали кров і кажуть, ви нам не підходите. Ну як, я стільки п'ю бадів, я стільки того всього спортом займаюся туди-сюди, і моя кров не підходить. І це після цього, як в інтернеті щось сиділа, і тут е пропила я вже, по-моєму, півроку е ЛФ-8, імуноход я пила. І в інтернеті я знайшла. Що шукають кров плазму? Я думаю, попробую. І я приходжу і так, знаєте, з такою усмішкою сіла. Вона бере пальчик, і там такий апарат іде на деякий час контролює і каже тобі, чи підходить твоя кров, чи ні гемоглобін. І я сіла з тою усмішкою і думаю, зараз вони мене знову відправлять. А я така, вона каже, так, у вас 133 гемогулу. Я чуть з крісла не злетіла. А yeah. <laughs> я кажу: ви впевнені? А вона каже, у нас така дорога апаратура, що у нас не може. Я перед тим пані Світлані Васильців дзвонила, ми говорили. Я кажу: у мене нічого немає, в мене так енергії багато, тому що я 4-5 разів в тиждень веду тренування. У мене й так енергії, хоч куди. А тут. Гемоглобін, добре, відправили мене до терапевта. Ну, думаю, тут я точно вже завалюся, бо штиска це. 120 на 80. Я така, я кажу, ви впевнені? Точно впевнені. А щоб ви розуміли, у мене настільки до цього часу були мігрені сильні, просто мігрені. І якщо у мене вже був 120 на 80, нема Мирослава Антоні, я. Клієнти будуть чути зараз. Мирослава Вони мене коло. На ефірі. я їй вітання передаю. Мене кололи в тренерській і я йшла тренувати або пила таблетки, тому що о, такий о, мігрень була. Зараз я не маю ні мігрені, при тім, що 120 на 80, о, ну прекрасно себе почуваю і тому не могла не встати, не сказати. Дякую, Дякую. всім, це дуже. ЛФ-8, імунокод, і зараз бікардіо от пробую з раночку. У мене нема проблем, щоб щось там якесь. Але просто хочу пропрацювати, як воно всередині буде в мені. Мама моя, тобто всі вже там п'ють ці продукти, але іменно результат цей то дякую.